Це Аліна Спасіба. Два роки тому у неї не стало тата. Він загинув, захищаючи Луганський аеропорт.
Він був хорошою людиною. Любив мене і маму. І завжди підтримував.
Рана у серці дівчинки і її мами була настільки глибокою, що залишатися у рідному Новоград-Волинську було більше не сила. Все навколо нагадувало про час, коли сім'я була повною і щасливою. Влітку Аліна з мамою наважилася переїхати у Рівне і почати життя з нового аркушу.
Я вважаю, що немає такого куточка на землі, де було б легше, просто місто більше, більш зайнято і немає коли постійно зациклюватися на своїх думках.
Аліна активна і творча натура, вишиває, мріє повернутися до танців, якими в Новограді займалася дев'ять років поспіль. А поки що, починаючи життя спочатку, всерйоз зайнялася легкою атлетикою. А для цього їй потрібні кросівки та тепла спортивна жилетка.
Ну і ще мені для роботи потрібен планшет. Ну, з ним так зручніше, я вже... У мене був один, але він зламався. З ним зручно було, я носила його е, замість книжок. Це було якби легше для мене.
Це найменше, що може зробити Різдво цієї дівчинки яскравішим. Її ж найбільша мрія –
Скоріше всього, щоб війна закінчилась. Тому що із цієї війни забрали найдорожчу людину.
поділіться добром, зробіть дитині омріяний подарунок на Різдво або ж перерахуйте кошти на придбання на рахунок, який бачите зараз у себе на екрані. Деталі акції за номером нуль дев'яносто вісім двадцять три тридцять три п'ятсот сорок дев'ять. Робіть добро на Різдво.